Ми ще будемо говорити зараз про 100 днів звітності уряду нового, про 10 вимог до конкретних реформ в країні, які зараз вже підготовлені пакети цих реформ. Ми будемо ще говорити про кілька питань конкретних стосовно реформатування Майдану. А також ми ще будемо зачитувати вам маніфест спільнот Майдану. Але зараз пропоную послухати власне адвоката, представника антикорупційної сотні Анатолія Башловку. Ми будемо говорити про зброю.
Вітаю, громада! Мені дуже приємно, дійсно, що пройшов час, і ту сцену, на яку ніхто не міг потрапити, крім політиків, ми можемо виходити сюди і давати ті знання, ті навики, які ми бачимо і які ми отримали за своє життя. Мені дуже легко зараз виступати перед вами і казати про дуже важливе питання, яке існує в країні. Це про зброю. Я хочу запитати вас, ви вважаєте себе вільними людьми?
Ви вважаєте себе вільними людьми? Погано не... Так?
Ви прагнете бути свободними і щоб ніхто не мав можливості вами маніпулювати? Так? Я хочу сказати, кого захищає свій господар? Він захищає своїх рабів. Люди вільні захищають себе самі. І дослідивши питання юридичне, так як я адвокат, я хочу сказати вам, що в Україні не існує фактично жодних правових підстав, крім тільки двох нормативних актів, які регламентують обіг зброї в країні. Скажіть мені, люди, які живуть в Прибалтійських республіках, в Молдавії, в Румунії, в Болгарії, вони що, більш доросліші, ніж ми, чи кращі, ніж ми? Чому люди мають зброю і мають право захищати себе, своїх дітей, своїх рідних, свою країну це сьогодні? Чому ми не можемо цього робити? Скажіть мені, якщо ми вільні, ми маємо право захищати себе. Скажіть мені, чому влада з 96-го року з прийняття Конституції ховає вуха і боїться надати закон про зброю для того, щоб ми мали право відстоювати свою гідність? Вони бояться не за те, щоб щось відбулося в країні, вони бояться за себе, вони бояться, щоб країну ми не взяли в свої руки. Я проаналізував і зробив. Я думаю, що на наступний тиждень ми вже будемо готові подати до суду позов про відміну тільки двох правових документів, які є поза законом. Це постанова Кабінету міністрів і інструкція МВД, яка регламентує обіг зброї. І вони вирішують, хто має право, хто ні. І вони вирішують, що є зброєю – пістолет, рушниця чи інше. Скажіть мені, міліція виконує функцію контролера народу, щоб дати йому можливість мати зброю. Це нормально чи ні?
Ми повинні подати до суду. І я думаю, що ми суду допоможемо прийняти законне рішення. Або, може, швидше Верховна Рада прийме за 18 років закон про зброю. І тоді ми з вами зможемо мати пістолет, рушницю чи інше. Люди мають права, вони можуть водити автомобіль. Ви подивіться, їх недолугі пояснення, що якщо буде зброя, ми всіх одне одного перебиваємо. Люди їздять на автомобілях. Це засіб підвищеної небезпеки. І люди не вбиваються. Вони живуть, марнуть діти, жінки, гинуть люди, але від зброї гинуть одиниці. Якщо людина має права, вона має право піти в магазин і купити зброю. Вільно! Якщо вона має можливість керувати автомобілем, значить вона вже довірена державі, що має право мати зброю. Це наш основний тезис. І Верховна Рада повинна це зрозуміти. Я хочу запитати вас, чи підтримаєте ви нас, коли ми будемо подавати в суд позов про відміну двох регламентуючих документів, які забороняють нам, громадянам України, мати зброю? Підтримаєте нас? Ви хочете бути вільними людьми? Так будьте і ними! Слава Україні!
Я хочу нагадати, що бути вільними – це означає ще бути відповідальними. Не забуваємо про це, що ми є відповідальними за власні дії і за власне життя. Будь ласка, я прошу Василя Печко.